Доброго дня, дітки! Сьогодні я пропоную вам відгадати загадки про спорт. Тож почнімо. Влітку коні спочивають, взимку діточок катають. Коні ці не просять їжі. Хто ж вони? Звичайно ж, лижі. Правильно, дітки. Наступна. Влітку у темниці знудились сестриці, лишень випав сніг лопатий, вмить побігли погуляти. А це про що? Правильно, також про лижі. Дві дощечки, дві сестри несуть мене із гори. Дві дощечки на ногах вміло їздять по снігах. А це ж про що? Так, і це про лижі. Молодці, дітки. Кругленьке, маленьке, згори впаде і не розіб'ється. Про що це? Правильно, це м'яч. Наступна загадка. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо з ним кожен грає. А тут здогадалися? Правильно, і це м'яч. Скільки й бий, воно не плаче і не злиться, тільки скаче. У ворота він летить, як зумієш гол забить, скаче весело по полю, незамінний у футболі. Про що це? Так, дітки, і це також про м'ячик. Ви молодці. Цей кінь не їсть вівса, замість ніг два колеса. Сяду верхи і вперед, мій пруткий велосипед. Все вірно, дітки. Тулуб, ноги, дві руки. Голови немає. Прудко бігати братам це не заважає. А це про що? Ви праві, це також про велосипед. Двоколісний друг у мене. Має він кермо зелене, ще сидіння та педалі. Певно, ви його впізнали. Впізнали, дітки? Правильно, це ж велосипед. Хто стоїть лише тоді, коли біжить, а як стане, то падає.
Дійсно, це також про велосипед, адже він, коли їде, то стоїть, а коли його поставиш, то він падає, коли зупиниш. Розумнички, дітки, і ці загадки ви відгадали. Його б'ють, а він не плаче, від удару тільки скаче. Кинув річку, він не тоне, б'ю об стінку, він не стогне. Про що це, дітки? Так, ви праві, це м'ячик. А зараз про що загадки? Лється річка, лежимо, лід на річці, біжимо. Це, це про що? Правильно, про ковзани. Ковзани Василько взяв, враз усіх зачарував. Він до цього має хист, бо Василько хто на ковзанах? Правильно, фігурист. Наступна загадка. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву? Правильно, ковзани. По стежині, по дорозі, бігти я у них не в змозі. По снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Це про що? Ви праві, дітки, і ця загадка також про ковзани. Дерев'яні дві конячки мчать мене униз навскачки, а коли я спотикаюсь, за дві палиці тримаюсь. Це про що? Правильно, це про лижі. Дерев'яні коні по снігу скачуть, а в сніг не провалюються. І це також про лижі. Розумнички, дітки. Б'ють мене старі й малі, і в повітрі, і на землі. Я від цього краще граю, вгору весело стрибаю. Про що це, дітки? Правильно, про м'ячик. Всі його ногами б'ють, відпочити не дають. Він не журиться, не плаче, на зеленім полі скаче. Люблять дуже молодця, але б'ють його без кінця. Це про що? Ви праві, розумнички, це також про м'ячик.
Ми спортсмени, нас обох, бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибнемо ми з трампліну. Про що це? Так, це лижі. Далі. Сам іду, вони йдуть. Сам стою, вони стоять. Почну годувати, не їдять. Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі, дощечки ці звуться. Правильно, лижі. Біжать два брати, один одного не догонять. Як натиснеш на педалі, побіжить далекі далі. Це про що? Ви праві, дітки, це велосипед. Далі загадка. Два колеса підряд їх ногами вертять, а поверх торчком сам хазяїн крючком. А це про що? Так, це також про велосипед, правильно. Наступна загадка. Дзінь-дзілінь, є в мене шина, триколісна я машина. Ось кермо, а ще й педалі. Натискаєш, їдеш далі. Вправо, вліво чи вперед, може все? Так, дітки, велосипед. Розумнички. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейн і корт об'єднало слово спорт. Розумнички, дітки. Дві команди, як в футболі та на крижаному полі. І дорослих, і дітей позбирав на лід. Так, правильно, хокей. Кулю шкіряну ганяють, лиш одну на полі мають. По ногах не б'ють, це фол. Називають гру футбол. Розумнички, дітки. Той, хто диво дошку має, із гори, мов птах, злітає. Це не гра, зимовий спорт. Зветься вид цей сноуборд. Розумнички, дітки. Дітки, дякую вам за увагу. Гарного дня, чудового настрою. Дякую, що відгадували загадки сьогодні зі мною.